Доброго дня! Сьогодні ми знову на Луцькому авторинку. Будемо оглядати ті автомобілі, які в даний момент доступні на Луцькому авторинку. На кожному з автомобілів ви будете бачити телефон, можете звернутися до власника і поцікавитись тим автомобілем, який вас зацікавив. Так що підписуйтесь на канал, жміть на нагадування, на колокольчик, і ми поїхали. Honda C R Z. Машина зі Швейцарії дві тисячі одинадцятого року, гібрид один і п'ять, бензин, електрика, вісім тисяч сімсот доларів. Peugeot двісті сім чорного кольору на червоних транзитних номерах. Пригнаний автомобіль з Німеччини дві тисячі дев'ятого року, один і чотири газ, бензин, п'ять тисяч дев'ятсот доларів коштує цей автомобіль. На металевих дисках з колпаками. Subaru Forester на швейцарських номерах. Як ми знаємо, машини Швейцарії завжди в хорошому технічному стані. дві тисячі десятий рік, дизель два і нуль, є сертифікат, максимальна комплектація, два ключі, дев'ять тисяч шістсот доларів, шкіряний салон, дизель на Subaru. Chevrolet Lacetti, Універсал, S D X, максимальна комплектація. Ну тут вона називається Chevrolet Nubira, один і вісім бензин, дві тисячі сьомий рік, п'ять тисяч сто доларів коштує цей автомобіль. Fiat Tipo, невеличкий автомобіль червоного кольору на титанових дисках, дві тисячі сьомий рік, один і один бензин, сто сорок вісім тисяч пробіг, чотири тисячі сто п'ятдесят доларів коштує цей автомобіль на червоних транзитних номерах. Nissan Almera дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів цей автомобіль коштує. Fiat. Fiat маленький дві тисячі сьомого року, один і один бензин, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів коштує цей автомобільчик. Fiat Punto п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, є все, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, одинадцятий рік, двигун один і три. Mitsubishi Galant. Автомобіль з салону, сріблястого кольору, дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, автомат. І коштує цей автомобіль шість тисяч американських доларів.
Opel Meriva. Маленький мінівенчик дві тисячі сьомого року, один і чотири газ бензин, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів на транзитних червоних номерах. Renault Scenic. Автоматична коробка, два нуль бензин, дві тисячі шостий рік, п'ять тисяч сімсот доларів на транзитних номерах. Шкода Octavia ві ар ес, спортивна версія два нуль турбо, двісті кінських сил, дві тисячі дев'ятий рік, сто вісімдесят сім пробіг, зі Швейцарії автомобіль, вісім тисяч сімсот доларів коштує ця ракета. Це дуже швидкий автомобіль та дуже надійний. Ось так він виглядає. В кузові універсал. Досить місткий багажник. Ford на транзитних червоних номерах. Ford C-Max одинадцятого року, один і шість бензин, дві тисячі двісті три тисячі пробіг, комплектація Titanium, тобто максимальна. Коштує цей автомобіль вісім тисяч шістсот доларів. бі ем ве на українській реєстрації вже автомобіль. Седан бізнес-класу, п'ятсот двадцять модель, п'ятнадцять тисяч шістсот доларів коштує цей автомобіль. Куплявся він для себе в Німеччині. Volkswagen Golf сьомого покоління, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, лед оптика, дванадцять тисяч ціна закреслена, зі знижкою машина коштує дешевше. Є сервісна книжка. Toyota. Така гарна Toyota. В кузові універсал. Максимальна комплектація Avensis шістнадцятого року. Дизель, ціна договірна. Renault Megane. Універсал сріблястого практичного кольору на металевих дисках автомобіль. чотири тисячі чотириста дві тисячі четвертого року випуску. Цей автомобіль. Renault Clio. Renault Clio дві тисячі восьмого року, один і два. Бензин без турбіни, присутній кондиціонер. Ціна автомобіля п'ять тисяч п'ятдесят доларів США.
Ford Focus Універсал, один і вісім бензин, дві тисячі восьмого року випуску, сто шістдесят вісім тисяч пробіг, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Машина на шведських номерах. В Швеції машини в хорошому стані. Renault Megane дві тисячі восьмого року, сто шістдесят чотири тисячі пробіг, один і шість бензин, є телефон, ціни нема. Автомобіль без ціни. Hyundai Santa Fe гарного білого кольору практичного. Це Grand Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року, сім місць. Є телефон, так само зверху є диск, шансон, мабуть, автомобіль продається з ним. Mercedes Vito. Ми бачимо, в нього дуже високий кліренс в цього Мерседеса. Він як джип майже. Повний привід, дванадцятий рік, два і два дизель, Vito сто шістнадцять. чотирнадцять тисяч триста доларів коштує цей автомобіль. Opel Astra, Універсал, Astra H дві тисячі сьомого року, один і сім дизель, шість тисяч двісті доларів.